Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже двадцять восьмого жовтня в Саудівській Аравії відбудеться бій між Тайсоном Ф'юрі та Френсісом Нганну, які урочисто прибули туди та дали ексклюзивні інтерв'ю, зробивши психологічні випади в бік один одного. Нагадаю, що їхній бій ви зможете подивитися в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтеся. Після прибуття біля сцени Нганну відповів на питання того, чи нервувався він коли-небудь, як став професіоналом та став брати участь у великих поєдинках. Звичайно, ти маєш нервувати, наближається щось серйозне, є хтось, хто прийде в суботу і намагатиметься відірвати вам голову. Вам краще нервувати, тому що якщо ви не нервуєте, це означає, що ви не усвідомлюєте ризик небезпеки. Я нервую, так я відчуваю себе під час кожного бою. Я відчуваю нервозність, і ця нервозність – це моя нервова система, яка попереджає мене про небезпеку, тому що ти збираєшся битися з іншою людиною. Ти не збираєшся битися з плакатом або щось таке, ти збираєшся битися з чоловіком, який намагатиметься дати відсіч. Тож так, тобі краще нервувати, і ти не знаєш, що станеться. Ти не маєш контролю, ти не знаєш, чи збираєшся ти завдати собі шкоди, ти нічого не знаєш. Так, коли невідомість, дуже нервуєш. Нганну також додав про те, чи сподівався він на те, щоб мати більше часу на підготовку для свого дебюту в боксі та ще й проти чемпіона світу. Я казав про це своєму другові, моїм тренерам в кінці тренування. Я б хотів, щоб у мене був ще один місяць, я б хотів, щоб у мене було ще два місяці. Тоді водночас я зрозумів, що під час кожного бою, наприкінці кожного тренувального часу ти відчуваєш, і ти завжди відчуваєш, що тобі потрібно більше. Якби я мав, якщо ти даси мені ще один рік наприкінці року, я все одно буду відчувати, що мені потрібно ще, я хочу більшого. Але питання в тому, чи зробив я за останні три-чотири місяці все, що повинен був зробити. Якщо відповідь так, тоді давайте заспокоїмося. Потім у Нганну запитали, які висновки він зробив з бою Ф'юрі проти Уайлдера та що він міг винести для себе, щоб перемогти в суботній вечір, адже вони билися тричі, а Деонтей, як і Френсіс, одні з найкращих панчерів у світі. З того бою я дізнався, що він може вдарити та відправити на канвас. Я знаю, що він впаде, якщо я прикладуся зараз. Питання полягає в тому, щоб зуміти прикластися. Ось чому я тренувався. Нганну відповів, чому саме Ф'юрі здивується, коли він вийде проти нього на ринг. Я не знаю, але навіть якби я знав, то не сказав би тобі, тому що це більше не було б сюрпризом. Що стосується Тайсона Ф'юрі, то він теж дав відповіді на запитання, розпочавши з того, що йому не сподобалася куртка Френсіса Нганну. Я думаю, що це куртка для дівчинки. Там, звідки я родом, лише маленькі дівчатка носять блискітки, блискітки та таке інше. Так, я думаю, що він купив куртку дівчинки. Він мав прийти одягнений, як я, з відкритими грудьми. Давай! У Ф'юрі запитали, чи відчуває він, що має нокаутувати Нганну в суботній вечір, щоб зробити гучну заяву. Ні, насправді я думаю про те, щоб піти туди і влаштувати шоу, щоб розважити всіх людей, хто збирається дивитися з усього світу і цих прекрасних людей тут, у Саудівській Аравії, і дати їм те, за що вони заплатили, за абсолютне шоу. Я буду веселитися, але я збираюся нокаутувати його. Я передбачаю багато болю, багато болю фізично, психологічно та емоційно. Я не бачив кліпи тренувань, вони насправді не мають великого значення, тому що люди насправді не дають усього, що вони отримали під час тренування. Також Тайсон Ф'юрі висловився про Нганну як про найбільшого панчера в єдиноборствах, адже Тайсон переміг Уайлдера.
Я не впевнений, що ви знаєте, що кажете, хто найсильніший панчер в історії суперважкої ваги. Він не бився зі мною, і я не відчув його удару, тому я напевно скажу тобі в суботу після бою, в неділю вранці, фактично після бою. Тож, якщо я прокинусь абсолютно розбитим на шматки та з підборіддям, я скажу, що так, він може бити, але якщо ні, то я скажу, що він не вміє бити. Він знаходиться не в своїй стихії, сто відсотків. Ласкаво прошу у великий бокс, він або попливе, або потоне, і в будь-якому випадку я нокаутую його. Я великий фаворит, два гіганти підуть один проти одного. Той, хто перший нанесе сильний удар, той і переможе. Це п'ятдесят на п'ятдесят. Але мене ніколи в житті не заганяли в кут, бо мені важко влучити, навіть якщо в тебе є жменя ударів, я як Нео в матриці. Якщо Нганну почне робити заборонені прийоми з М М А, то його дискваліфікують, адже правила санкціоновані правилами Квінсбері, але якщо хтось надасть мені хороший чек, то я готовий побитися в клітці, чому б і ні. Щодо того, чи зможе Нганну перемогти Ф'юрі, Френсіс відповів: він така ж сама людина, як і я, тому я можу це зробити. Щодо планів на майбутнє у разі перемоги, Френсіс додав, що не проти побитися з Тайсоном вдруге, а потім ще з кимось. Потім він розповів про те, яку роль відіграв у його підготовці Майк Тайсон. Він був корисним фізично, технічно, тобто я вірю, що якщо у мене буде техніка Майка Тайсона, то я стану найкращим боксером цього покоління. Я знаю, що за останні три роки столицею боксу стала Саудівська Аравія, тому що найбільші поєдинки проводяться саме тут. Найбільших боїв стає дедалі більше. Наприклад, цей бій самий великий за всю історію, і він проходить в Саудівській Аравії. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!